Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany. І в цьому відео ми поговоримо про те, як легко та швидко розібратися у термобілизні для військових, якою вона взагалі буває та за якими принципами її обирати. І ви можете запитати, а звідки ми, туристичний магазин, маємо експертизу радити термобілизну для військових? По-перше, ми продаємо термобілизну військовим і маємо від них постійний фідбек. А по-друге, багато наших колег теж є військовими. І вони часто діляться своїми враженнями та рекомендаціями щодо термобілизни. Отже, починаємо. Перше, що варто зрозуміти і що значно спростить подальший вибір, це принцип, за яким працює термобілизна. Її головна задача – це терморегуляція, а найважливіша властивість – це відведення зайвої вологи від поверхні шкіри. Коли ми активно рухаємося і, відповідно, багато пітніємо, волога накопичується на білизні, наприклад, на бавовняній. І таким чином вона швидко охолоджує наше тіло. Це означає, що ми починаємо мерзнути і віддавати багато енергії на те, щоб нагріти цю вологу та випарувати її. Правильно підібрана термобілизна відводить зайву вологу, і наше тіло не переохолоджується. Таким чином відбувається терморегуляція. А функцію збереження тепла виконує наступний шар одягу. Це не основна функція термобілизни. Хоча тепла термобілизна існує, і в певних випадках це оптимальне рішення. Отже, у нас є два параметри, які впливають на вибір термобілизни. І перший – це фізична активність, рівень нашої фізичної активності. Чим він вищий, тим важливішою буде здатність термобілизни відводити вологу. Другий параметр – це температура на вулиці. Чим вона нижча, тим нам більше треба думати про збереження тепла. Звісно, і температура, і рівень нашої фізичної активності – це континуум. Немає строго холодно і спекотно, строго активно і строго пасивно. І немає якоїсь чіткої грані, що би розділяла ці поняття. Однак ми можемо собі уявити чотири гіпотетичних типи ситуацій. Перша ситуація – це коли на вулиці холодно, ми довго знаходимося на вулиці і або не рухаємося, або рухаємося дуже мало. Тут нам функція відведення вологи не є вже такою принциповою. І ми скоріше думаємо про те, як зберегти тепло. Відповідно, обираємо теплішу термобілизну. Наприклад, із вовни щільністю двісті шістдесят грамів на метр квадратний. Вовна непогано зігріває, навіть коли вона волога. До того ж, дуже добре справляється з запахами. І погодьтесь, це важливо для військових, які не завжди можуть вільно обирати час, коли їм прати одяг.
Чи можна зігрітись у пасивному стані синтетичною термобілизною? Так, можна, і тому існує багато тканин, таких, наприклад, як Polartec Power Stretch або Polartec Power Grid, які використовуються у теплій синтетичній термобілизні. Такі тканини мають внутрішню ворсову структуру, і часто з них роблять термобілизну на холодну або на дуже холодну погоду. Більше того, саме така термобілизна з таких тканин найкраще підійде для високого рівня фізичної активності в холодну погоду, тобто другої нашої гіпотетичної ситуації. Отже, коли маємо високий рівень фізичної активності, обираємо синтетичну термобілизну з ворсистою структурою і з внутрішньої сторони. Третя гіпотетична ситуація – це коли маємо високий рівень фізичної активності у теплу погоду. Відповідно, на нас має бути тонка синтетична термобілизна, що буде максимально ефективно відводити вологу від тіла і не затримувати тепло нашого тіла. Тут орієнтуємося на спеціальні тканини, такі як Polartec Power Dry або Coolmax. Важливо, щоб така термобілизна була еластичною і добре облягала, щоб вона всотувала вологу з максимальної площі нашого тіла. Якщо ж ви не маєте фізичної активності в теплу погоду, то, очевидно, у вас немає аж такої потреби саме у термобілизні. Хіба що це сильна спека і ви багато пітнієте, і в такому випадку тонка синтетична футболка з Coolmax вам точно не завадить. Залишається одне питання: а що робити, коли не спекотно і не холодно, і коли то бігаєш багато і рухаєшся, то потім сидиш на місці? І дійсно, можливо, саме така ситуація є найпоширенішою і найбільш близькою до реальності. Якщо ви часто протягом дня міняєте інтенсивні фізичні навантаження і стан спокою, і це в якомусь широкому діапазоні температур, то тут найкращим вибором буде скористатися зональною синтетичною термобілизною середньої щільності, такою, наприклад, як X-Bionic або Akapi. Секрет зональної термобілизни простий. Є ділянки тіла, які більше пітніють, а є ті, які потребують більшого зігрівання. Відповідно, і у термобілизни є ділянки, які краще відводять вологу, а є ті, які зберігають тепло, наприклад, навпроти суглобів чи нирок. Таким чином, терморегуляція відбувається ефективніше у більшому діапазоні температур. Єдина пересторога щодо такої зональної термобілизни – в ній часто присутня певна компресія. Це, звісно, має свій позитивний ефект, але для декого може бути важко знаходитися в такій термобілизні цілий день або протягом кількох днів, не знімаючи її. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.